Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Як бачите, перед вами новий вид. Ми сьогодні не в Гютерсло, ми сьогодні приїхали в Білефельд. І одразу покажу е, краєвиди і те, що Білефельд знаходиться на суцільних підйомах. Підйоми, спуски, більш така гориста місцевість. І після ботанічного саду, відео, про яке я викладаю на каналі Бабусині Квіточки і не тільки, я вирішила пройтися до зоопарку. Тут контактний зоопарк є в Білефельді. Дорога йде через ліс. Звичайно ж, ми ж легких шляхів не, не шукаємо, враховуючи, що коли внизу дуже погано працює навігатор. І він відправляє мене туди, куди йому хочеться. Тому я вирішила пройти по доріжці навколо лісочка ось такого в дикому стані. Дерева величезні, і перше, що я бачу, ось такі скамейки. Всі вони із позначками. Тут є і весілля, дата весілля, і дітки, і є просто одна людина. Я так розумію, що це спонсорські вклади так відмічаються. Заказали ось таку табличку і причепили до скамейки. І весь контактний зоопарк саме знаходиться в природному стилі, все відкрито, хоча клітки є для птахів, як я потім побачила. Вибачаюся, що ось так у мене, я як іду, в мене не, не спрацьовує стабілізатор на палиці. Потрібний новий уже. Спочатку думала, що в цій загороді нема нікого. Як бачите, є навіть ось такий манюнький зубр. Це ж вони, здається. Я зазвичай не люблю зоопарки, але ось такі, чому б і не погуляти. Місця в них багато, гуляй, не хочу, їсти є що, природа чудова, поряд дитяча ігрова, ігровий майданчик, дітей дуже багато сюди приходить. До речі, він безкоштовний за рахунок спонсорських внесків, як і ботанічний сад.
Я не думала, що більша частина дороги в мене всюди буде на підйом. Спускатися значно легше. Подивимося ось так на план і почнемо роздивлятися. Вольєри, як бачите, зроблені майже все відкрите. Це нутрія і повинен тут бути єнот. Але єнота я не побачила. Нутрія чи бобер я не впевнена, тому що зразу не побачила, хто це, надпис на клітці, а потім пройшла боком, не прочитала, бо я боялася його злякати. Ну, здається, це бобер, аж ніяк не нутрія. Хоча вони, мені здається, схожими. А поряд ось тут повинен бути єнот. Сьогодні я вирішила не прибирати звуки сторонні, саме так, як воно є, і діти поруч, і птахи кричать, щоб ви також зі мною окунулися в цю атмосферу. Атмосферу природи, атмосферу птахів і звірів. До речі, так, так же, також я хочу зробити таке ж відео і в ботанічному саду, там, де співають пташки. Жаль, що не можна передати аромат квітів. Там це просто неймовірний запах стоїть. Як бачите, алейки йдуть в різні боки, одні вгору, другі вниз. Я підійшла до вольєрів з птахами. Є і з дикими птахами вольєр, а є і з свійськими. І один зроблений у виді сільського дворику, такого господарського. Вони переплітаються, дика природа і домашня, і в декількох містах ось так видно буде, і домашні птахи будуть, і дикі. Побачила ось так не дуже добре, але чорногуз. Вони вже гніздечко тут облюбували собі і відкладають уже яєчка. Не знаю, чи видно вам дуже добре. Клітки, сітки, бачите, ось такі, наче і великі секції, але не секції, ячейки. Не знаю. Можливо, простіше було б мені навіть не озвучувати, але не знаю, як краще. Майже на кожному озерці, на кожному вольєрі ось такі фото птахів з інформацією.
Цих друзів ми вже знаємо, казарок ми, я вам часто показую. Думала, в гніздечку сидить лебідь, але то гусь, гусиня. Така здоровительна, в рази більше від казарки. Будиночок для голубів. Голуби теж якісь цікаві птахи, я б і не сказала, але поряд сказала, що то голуби. Ну, будемо вірити, що то голуби такі. І ось по типу дом, такого господарського двору. Тут кури, гуси, вудки, все як вдома. Хоча деякі птахи тут є і дикі. Згадався свій двір, у нас було раніше дуже багато індовуток. І пройдемося ще по цим вольєрам. Різні кури, різні породи. Я стараюся швиденько показати, плани великі, хочеться все встигнути. Хоча я думала, що після такої походеньок по таким спускам, не дай Бог. А ось погляньте, який тут захисник зараз вибіжить. Як тільки побачив, що я роздивляюся на цих курочок, дивіться, ось летить фазанчик. Який він яскравий. Можливо, це, та ні, наче ж фазан, наче. Але якийсь цікавий, дуже яскравий, дуже прямо яскравий. А волохаті кури. І поряд будуть ось такі вольєрчики з домашніми мишками. З другого боку були ще криски, але вони, мабуть, спали, їх не видно було. А мишей було багато. Так цікаво пороздивлялася. І ось тут я не люблю хижих птахів. Сови полярні і такі, яструби, коршуни. Але оскільки вони є, я вирішила вам теж показати. Північна сова біла. Чимсь нагадало мені парк Фельдмана у Харкові. Він теж на благодійних внесках.
Хто там бував, назавжди запам'ятовує ту атмосферу чудову. В зоопарку є ось, гляньте, ворон чорний, здороветельний. Коли дивишся на нього зблизька, він просто величезний.
Noch eine. Die haben auch solche Schwänze wie die, wenn die die aufmachen.
День був чудовий. Вночі було дуже холодно, прохолодно було п'ять градусів. Я навіть свої гіпеаструми накривала, бо вони на вулиці вже в мене стоять. І тут є ось таке узвище, типу вишки, де можна стати і подивитися на дерева зверху. І ось гніздо, мабуть, якийсь хижачок там. Раніше, коли дерева були голі, можна було бачити і озеро, і птахів на озері. А коли дерева ось так листочки випустили, то не дуже і подивишся. І ось ми зараз знаходимося біля вольєру. Ось тут я збільшую, але вам не видно. Тут бігла лисиця, але вона якась така незвична, як ми звикли, що у нас червоні вони, руді. А ця аж біла була. Ну, як я не наводила ракурс, нічого в мене збільшення не дало. Вона лежала там, вклалася в тіньочку і лежала, а я пішла роздивлятися на ведмедів. Вони так кумедно купалися, але ж мене тягло в той куточок. Хотіла ще побачити ту білу лисицю, аж цікаво на неї. Ну, так я її бачила, що вона в тіні лежить, але на відео вона не фокусується, не видно. П'ятенечко та і все. Діти з таким задоволенням дивилися, як граються ведмеді. Вони спочатку гралися ось там біля тих здорових дерев товстих, а потім поки скотилися у воду. І один ось виліз, а другий купався. Як діти малі гралися. До речі, вольєр загорода не дуже висока. І мені було, чесно кажучи, аж страшнувато. Думаю, не дай Бог отак вилізе. Дійсно, дітей багато було. І постійно підходили, дивилися. Мабуть, це вольєр, біля якого було найбільше відвідувачів.
Як один на одного розпирскують воду. Точно малі діти, хоча це ж, звісно, великі вже ведмедики. І ось з другого боку я зайшла на те ж саме озерце невеличке, де побачила, що то не лебідь, а гусиня. Дуже багато вольєрів, які ще не заповнені. Ось звичайні свійські гуси на озерці, а справа було територія як господарче подвір'я фермера. Там були і віслюки, і поні, і кози, і кури, і індюки. Не хотіли ось фотографуватися віслючки. Ось так, як навчальна територія, що таке буває домашнє господарство. До речі, десь тут ще й школа була лісна, і школа дерев. І ми потихеньку йдемо до центрального виходу. Бо заходила, як я вам казала, із зворотньо з боку ботанічного саду. Я сподіваюся, що вам прогулянка сподобалася. У мене ще є трішечки для вас цікавинок, але це буде наступне відео. А я буду з вами прощатися. До зустрічі!